Привіт! В попередньому сто п'ятнадцятому відео ми з вами тестували граматику. Це багатьом сподобалось, тому сьогодні продовжуємо це робити. Перше речення маємо два пропуски. Die Kinder interessieren uns, euch чи sich sehr für і артикль вибрати правильний. Die Kinder interessieren sich. Дивимось варіанти. Uns не підходить, тому що uns – це займенник від wir. Euch – це займенник зворотній від ihr. І sich тут іде у множині. Die Kinder маємо множину, тому sich підходить. Die Kinder interessieren sich sehr für і слово тема німецькою середнього роду, тобто варіант С, das Thema. Друге речення. Er denkt über an чи von die schöne, schönen чи schönen Tage, an denen er glücklich ward, war чи ware. Перше, denken маємо дієслово з прийменником, завжди іде тільки з denken an. Отже, перше це буде варіант Б. Er denkt an die. Маємо тут відмінювання прикметника. Tage множина. У множині, якщо є die, то прикметник однозначно йде з закінченням n. Відповідь Б. Die schönen Tage. Оцей третій варіант schönen не буває взагалі. І далі an denen er glücklich, він, в якій він був щасливий. Тому нам тут треба просто взяти слово був у претеритумі. І в претеритумі ми знаємо, що буде war. Не додається закінчення т до однини в претеритумі. В претеритумі відмінюються всі слова як з ich, так і в однині однаково без всяких закінчень. Отже, він думає про ті хороші дні, в які він був щасливий. Третє. Gestern hat, hatte, gehabt ich viel zu tun. Heute hatte, habe, hat ich frei. Und і третій варіант уже йде за змістом, будемо вставляти правильне дієслово за змістом. Verbringe, mache чи bleibe. Отже, перше gestern вчора я мав чи мала багато роботи, тому що, відповідно, gestern, обставина часу минулого, визве нам дієслово в минулому часі. Hat, отже, нам не підходить ніяк. Лишається hatte чи gehabt. Gehabt не підходить, тому що мало би бути gehabt в кінці речення, а тут у нас воно іде біля підмета, отже, буде претеритумне hatte. Gestern hatte ich viel zu tun, Heute – сьогодні уже, маю я вільний день. Отже, вже після heute буде habe ich frei. Und і перекладаємо verbringe – проводжу час, mache – роблю, bleibe – лишаюся. Відповідно, провожу дома ніяк, роблю дома ніяк, лишаюся дома, bleibe zu Hause. Отже, у третьому вже буде це варіант відповідь. Четверте. Sie hat ein schwarzer, schwarzes, schwarze Hemd und die чи eine, чи взагалі без артикля, schwarze Hose an. Вона одягнута. Anhaben маємо тут an відокремлюваний префікс, в кінці є таке дієслово anhaben, мати на собі, типу, бути одягненим в щось. Отже, вирішуємо перше завдання. Який же ж прикметник вибрати? Якщо ми маємо з вами ein артикль, це артикль м, або чоловічого, або середнього роду. Тепер вирішуємо, в якому відмінку тут воно у нас вжито. Він має кого, що, кого, чого, це буде німецький акузатив. В акузативі в нас ein тільки середній рід. Ну і ще одна підказка, якщо ми пам'ятаємо, що Hemd – це є в нас середнього роду, das Hemd, тому прикметник саме має причепити до себе це закінчення від das S, варіант B, schwarzes Hemd. Ein schwarzes Hemd und і штани в них вона, штаниха, хто пам'ятає з моїх відео, тому в жіночому роді ми маємо завжди тільки е. Eine schwarze Hose. Чому не підходить die? Тому що ми тут говоримо в такій поки що формі перераховуємо. Коли ми перераховуємо, ми називаємо одяг з неозначеним артиклем. Вона має чорну сорочку і ем, чорні штани одягненою. Тобто вона має на собі. П'яте і шосте. Er hat. Тут уже нам треба буде вибрати артикль. Ein, eine чи einen schwarzen Pullover, eine grauen, grau, graue Jacke und і вибрати артикль schwarze Schuhe an. В перекладі те ж саме, він одягнений або має на собі щось. Тепер аналізуємо. Пуловер чоловічого роду. Ще що нам це підказує? Прикметник schwarzen уже має «n» в кінці. Тому і артикль має мати «n» в кінці. Тобто це є артикль варіанту С, einen schwarzen Pullover. Далі ми маємо eine Jacke, жіночий рід. В жіночому роді в нас кругом будуть тільки «е», тобто тут теж буде варіант С, graue Jacke.
І у третьому уже варіанті відповідей ми маємо з вами Schuhe, множину. Коли ми отак от перераховуємо, описуємо з вами зовнішність людини і говоримо про черевики, рукавиці, ті предмети, які йдуть реально в множині, так? Ми не беремо взагалі ніякого артикля. Взагалі. Тобто буде просто schwarze Schuhe. Тобто відповідь А. Пропуск без нічого. Шосте. Er geht schon zu або in або auf die Schule. Далі сполучник буде dann, denn чи weil, er hat і заперечний займенник вибрати, тому що він не має уже температури. Мається на увазі високої температури. Перший варіант вибираємо. Можна було б, звичайно, зробити із zu. Але після zu в нас завжди мусить бути артикль давального відмінка. В давальному відмінку в нас взагалі не буває артикля die, так як тут уже є в цьому реченні die Schule. Отже, zu не підходить просто з цього, з цієї точки зору. In die Schule лишається чи auf die Schule? Ну, auf die Schule не може бути, бо ви на кришу на школу не йдете, ви йдете всередину, в приміщення в школу. Тому er geht schon in die Schule. Тепер вибираємо е, сполучник е, правильний. Е, нібито за змістом підходить і weil, це третій варіант. Але weil вимагає викидання дієслова hat в кінець речення. Тут його немає в кінці речення. Dann сам по собі сполучник перекладається як потім. Пам'ятаєте, Данило завжди каже, потім, потім всю роботу зроблю. І тільки підходить уже такими методами викреслювання інших варіантів, виходить оцей наш сполучник denn. Хто вчив мої сполучники, знає, що так як зараз день, отак ми перекладаємо цей сполучник denn, так як. І тепер перекладемо з ним уже повністю речення. Він іде вже в школу, так як в нього немає температури. Тепер третій варіант, який ще буде. Kein, keine чи keinen. Все залежить від роду слова Fieber. Fieber – температура, німецькою das Fieber. Як це завжди собі запам'ятати das Fieber? Ви собі його уявіть, як достала уже та, та, та температура нас. Щоб оце як достала, в нас було завжди з das Fieber. Тому в акузативі середній рід має найкоротшу форму kein. Отже, denn er hat kein Fieber.
Сьоме. Ich lerne Deutsch. Ich deutsches Radio. Щось там. Перші варіанти in dem, in dem разом, das. Робимо це перекладаючи, а друге, нам треба вставити правильну форму дієслова слухати. Gehört, höre чи hörte. Отже, розбираємо з першого А варіант. In dem. Коли вони пишуться окремо, як сполучник, вони будуть вживатися в Relativsätze і перекладатимуться як в якому. Наприклад, це будинок in dem wir wohnen, в якому ми живемо. Тут ми не можемо його перекласти, як я вчу німецьку, в якому я німецьке радіо слухаю. Нонсенс. Візьмемо тепер цей варіант das. Я вчу німецьку, що я слухаю радіо? Ні. І саме ось цей Б-варіант in dem, коли пишеться разом, перекладається як тим, що. Я вчу німецьку тим, що слухаю німецьке радіо. Ну і тепер варіант слухати. Gehört, höre чи hörte. Gehört не підходить ніяк, тому що в нас є тільки одне дієслово, а gehört – це є перфектна форма, яка вимагає двох дієслов habe gehört. Тут його немає. Тепер höre чи hörte? Минулий чи теперішній час? Ми з вами говоримо взагалі. Я вчу німецьку, тому що слухаю, тобто це є регулярна дія, передаємо теперішнім часом. Отже, варіант Б. Ich lerne Deutsch, indem ich deutsches Radio höre. Восьме. У восьмому нам треба буде вибрати перший варіант сполучника перед тим, після того чи як. Я поснідала, пішла я на роботу. Тут нам треба з вами зрозуміти оцей причинно-наслідковий порядок е, у складнопідрядних реченнях. Дивіться, уявіть собі зараз, ми є зараз на нулю, і дві якісь дії відбулися перед нами, вже відбулися, і нам треба е, їх розписати на ось цій шкалі, яка дія була ближче до нас, а яка далі в минулому. Що ви ближче зараз зробили? Пішли на роботу чи поснідали? Ні, ви пішли на роботу, а поснідали перед тим, як пішли на роботу. Чи після того, як ви поснідали, пішли на роботу? Розумієте, тут можна інколи самого себе заплутати. Отже, ви поснідали, після того, як поснідали, пішли на роботу. Отже, правильний варіант nachdem ich gefrühstückt hatte, ging ich і прийменничок вибираємо zur, zum чи im. Zum не може бути ніяк, бо zum – це zu dem, dem артикль датіва, Arbeit жіночого роду іменник. Не може бути. Im, е, ну, пішла я на роботі, е, не буває, і взагалі im – це теж чоловічий рід. Отже, варіант лишається тільки А, zur Arbeit.
Дев'яте. Ще такий сполучник маємо. Bevor ich gefrühstückt, перед тим, як я поснідала, ich noch Gymnastik gemacht, зробила ще гімнастику. Нам, виходить, і в тому, і в тому реченні треба вставити якийсь правильний варіант дієслова haben. Habe, hatte чи hat. Звертаємося знову до цієї шкали. Ми з вами зараз на нулю. Так? Що ми з вами зробили найостаннім у цій шкалі по часу? Що ми зробили? Ми зробили гімнастику і поснідали. Тобто, поснідали ми ближче до зараз. Перед тим, як я поснідала, беремо сюди перфект, а зробила гімнастику в плюсквамперфекті, бо робила гімнастику я найдалі від нуля. Тому е, в ближчій дії беремо перфект, в дальшій дії беремо плюсквамперфект. Bevor ich gefrühstückt habe, це допоміжне перфекта, hatte ich noch Gymnastik gemacht, а це вже допоміжне плюсквамперфекта. Десяте. Ich trinke ніякого вина, е, якщо, тому що, чи так, як я ще мушу їхати машиною. Wein, як алкоголь, водка, сект – це іменники чоловічого роду. В акузативі чоловічий рід має артикль den, einen, keinen, тобто варіант С. Ich trinke keinen Wein mehr. Тепер дивимося на сполучник denn. Це той сполучник, який не міняє порядку слів у реченні. Ми бачимо, що після ich немає дієслова, воно вилетіло в кінець, а в кінець в нас викидають weil і wenn. Ну, тут за змістом. Якщо я мушу їхати машиною, чи тому, що я мушу їхати машиною? Відповідно, варіант Б, тому що я ще мушу їхати машиною. Ну і третє, треба вибрати правильну форму модального дієслова müss, muss чи musste. Перший А варіант не буває взагалі, тому що у коротких формах в презенсі до ich плюс хтось один, er, sie, es, в нас взагалі не буває умлаутів, тобто muss тільки може бути. Ну а тепер чи muss, чи musste, визначить уже сам по собі час. Muss теперішній, ну якби дія така м- нейтральна в часі, а musste мусила в минулому. Ну тут ми говоримо знову ж таки в загальному, тому буде правильний варіант Б muss. Ich trinke keinen Wein, weil ich noch Auto fahren muss. Приємного вам всім тренування!